Я вдячний їм за, певно, за знання. І це в першу чергу не шкільні знання, а якісь інші, які нам вони транслювали і вкладали. Я їм вдячний.
Як ви думаєте, що найважче в роботі вчителя?
Отримувати маленьку зарплатню.
Працювати з дуже енергійними і неслухняними дітьми. Я думаю, це. І на все одно якби вірити і по-доброму до них відноситися, і навчати, навчати, навчати. Я думаю, це дуже важко.
В той час освіта була зовсім інша, і окрім освіти були і виховальні якісь певні моменти. Так що, напевно, за такий якийсь досвід виховальний. А напевно, то, що працюєш з людьми різного характеру, і всі діти ми були дуже різні, і всі були такі дуже своєрідні.
Питання цікаве. <laughs> За свою систему цінностей, отак, напевно, скажу.
А чи, можливо, хтось з викладачів вам запам'ятався, кого ви так...
Викладачів чи вчителів?
Вчителів зі школи.
З історії, і з англійської, і з мови української.
А чим?
А, ну, дуже розумні речі говорили, так. А з учителькою з української просто додатково ходив, дуже класно було з нею побалакати.
Мені, певно, теж з української, дуже любила вчительку. Вона мені дуже допомагала з ен ем те і взагалі дуже приємна людина була.
Як ви думаєте, що найважче в роботі вчителя?
Витримати дітей, то сто відсотків.
Терпіти дітей. <laughs> Там, терпіти дітей і працювати за таку маленьку зарплату.
Мені запам'яталась Вікторія Володимирівна Гревич, вона дуже добра вчителька була і гарно знала англійську, і ну, навчила мене гарно теж.
Тетяна Володимирівна по алгебрі завжди допомагала в трудних ситуаціях або на контрольних роботах. Саме головне, що була сильна нервна система, тому що <laughs> діти на цей час дуже багато пропускають пар і не знають, що роблять самі.
Ну, за те, що заставляли вчити, адже зараз це мені реально допомагає.
І за підтримку, яку давали і давали наснагу до навчання. Класна керівничка запам'яталася всім, що давала навчання, і своєю підтримкою я з нею завжди дуже добре комунікувала. І за це їй дуже вдячна.
Ну, у мене було багато веселих спогадів з вчителями, банально навіть з фізруком, і також вчителька зарубіжної літератури, яка була дуже справедливою. Ну, ще можу сказати, що ми з біологом тікали з пар.
Супер. А дивіться, як ви думаєте, що найважче в роботі вчителя?
Ну, діти не слухаються.
Діти, які не слухають, і вони собі просто нерви їдять.
Да. Інколи, знаєте, так шкода стає того вчителя, коли...
Та, що хто спеціально йому не доїдає, він не може нормально провести урок.
Так.
Найважче в роботі вчителя, я думаю, це дійсно е, просканувати аудиторію і знайти до кожного індивідуальний підхід. Але якщо це в душі закладено і є е, натхнення, і такий в душі горить вогник, любов до роботи, то це само собою виходить. Все будується на любові.